Вітаю вас, шановні друзі! Настала осінь, і з нею до нас прийшли плоди труда наших селян. І в тому числі один із плодів, от він стоїть у нас на столі, це гарбуз. Гарбуз, я думаю, що це знаковий овоч для України. Ми пізніше поговоримо про це. А зараз я хочу почати готувати фарширований гарбуз. Для цього нам потрібно, ну, звісно, гарбуз сам, цибуля, рис, морква, фарш, ізюм, сіль, прянощі – це у нас карі, коріандр молотий, чорний молотий перець, сіль і бульйон. Почнемо з того, що поставимо готуватись начинку для нашого фаршированого гарбуза. І спочатку будемо смажити цибулю на олії. Так міленько порізана цибуля. А ми тим часом візьмемо гарбуз і розріжемо верхню частину, десь 1/4 приблизно гарбуза. Так, от верхівки. Ну, все залежить від вашої, потім ми будемо в духовку ставити. От висоти духовки. У мене величенький получився, і тому я зрізаю кришку поглибше. Так приблизно. Щоб більш-менш рівномірно зрізати. Хоча це не критично. Гарбуз, чому я сказав, що це, ну, майже культова рослина, культовий овоч. Згадайте картини, коли їдуть на ярмарок вози, ну і половина возів загружена гарбузами. Да? Гарбуз завжди багато вирощувався і багато вживався в Україні. Так, ну дивіться, ось така середина, ну і кришка теж. Ми повинні всередині тут, от тут є м'яка частина, там знаходиться насіння, і ну, така частина, яка не використовується для приготування, використовувалась, ну, звісно, і для годівлі скотини, але дуже багато є страв українських, старовинних навіть з гарбуза.
В тих кулінарних книгах, які, ну, не багатьох, які збереглися із старих часів, згадується, бачите, така, згадується багато страв з гарбуза. Ми колись з вами ще приготуємо одна із найпоширеніших, найулюбленіших на Україні страв – це каша гарбузова. Вот. Ну, і ви знаєте, що навіть в якихось таких обрядах примінявся гарбуз. Пам'ятаєте вираз «отримать гарбуза»? Якщо сватались до дівчини і не підходив їй жених, то йому подавали гарбуза. Вот. І залишилось в українській мові до сих пір, хоча давно вже гарбузи не подають, але вираз залишився – отримати гарбуза. Тобто отримати відмову. Чомусь гарбуз символізував відмову для жениха. Отак. Для того, щоб, ну, всередині, ну, фарш, там начинка, щоб вона пропеклась гарно. Так, треба кусочки, які годяться, треба відкладати окремо. Вот. А оце окремо. Тут є насіння. Насіння. Гарбуз взагалі дуже корисна рослина, дуже багато вітамінів в йому, дуже багато мінеральних солей. От. А насіння є одним із найбільших хранителів, якщо можна так сказати, цинку. Причому це цинк рослинний, і він при вживанні засвоюється дуже гарно, не так, як синтетичний цинк у таблетках. От, тому, а цинк дуже корисний, особливо для мужчин. Це здоров'я простати, яка, ну, є другим серцем чоловіків. Так, присмажилась цибуля, ми додаємо порізану міленько, ми частину моркви потерли на тертушці, а частину порізали міленько так, ну, щоб були якісь кусочки. Нехай вони смажаться разом. Так, а ми тим часом візьмемо ті частини гарбуза, які, ну, тверді, які вживаються в їжу, тому що оце не вживається, от таке якесь серцевина, скажімо. Так, а тверде вживається, і ми повинні відділити. Насіння ми ж не викидаємо, бо воно і на смак гарне. От. І, як я вже сказав, дуже корисне для здоров'я, особливо чоловічого. Так.
Ми цю гарну гарбузову м'якоть використаємо далі, ви побачите як. Натримо ці залишки м'якоті на тертушці. Можна порізати міленько ножом, можна на тертушці натерти. Це як кому сподобається. Цибуля і морква, головне, вони вже пом'якшили, і можна почати додавати натертий гарбуз. Так, подрібнений гарбуз трохи присмажився, і ми можемо додати ще важливий компонент – це фарш. У мене свиноговяжий фарш. От, я полюбляю його взагалі, бо говяжий трохи він сухуватий, от, а свиноговяжий він пом'якше, поніжніше. От, і для багатьох страв він підходить краще. Якщо людині там її погляди не забороняють їсти свинину, бувають такі. Ну, а ми, українці, їмо. Попередньо подрібнили, а тепер гарно треба перемішувати і дрібнить, дрібнить, тому що, ви знаєте ж, мабуть, з досвіду свого, що швидко фарш при смаженні швидко згортається в грудочки. От треба йому не дати згорнутися. У нас є овочі, і треба з ними перемішувати, і тоді він не згорнеться в грудочки. Ну, от так. Так, ну, нехай поки собі присмажується, тушкується, а ми повернемось до кабака. Щоб краще виняти внутрішні, можна використовувати ложку. Ну, ось такий стан у нашого гарбуза виковиряного. Ну, я думаю, що буде нормально.
Ну, дивіться, колір фаршу змінився. Він з такого з насиченого став більш сіруватим, я б сказав. Ну, от. Це значить, що він вже майже готовий. Ну, ми його до повної готовності не будемо смажити, тому що він дійде в духовці там. Але зараз нам треба додавати смакові добавки. Так, додаємо карі. У мене карі не гострий. Він додасть смаку і додасть кольору потім в кінцевому рахунку нашій страві. Коріандр молотий, небагато. І чорний перчик. Перцю можна більше, ніж ми коріандр бросали. Так. Ну, це по смаку, хто як любить. Якщо хтось любить погостріше, додайте більше перцю. Хто не любить, трішки так, тільки для запаху і гарного присмаку. Так, ну і не забуваємо посолити. Ну, приблизно так, на таку кількість, десь 1,5 чайних ложки солі. Фарш, безумовно, він ще не готовий, але нам і не потрібно. Якщо ми його пересмажимо, то, ну, при тушінні він стане, ну, зовсім ніякий. Тому начинку можна виключати. Так, друзі, настав вирішальний момент. Ми нашу начинку поміщаємо в гарбуз всередину. Ну, дивіться, ми рис трохи приварили, ну, до напівготовності. Тому що, ну, може він не пропектися в гарбузі, коли поставити його в духовку. Так, тепер і перемішуємо. Ну, так, умовно. Шар рису, шар нашої гарячої начинки. Так, трохи і перемішуємо це ізюмом. Ізюмом. Вот. Я придбав чорний ізюм, сказали, що він дуже добрий. І в ньому немає кісточок. Так, і знову рис.
Гарний, білий. От. Ну, ми додали у засмажку карі, тому він, я надіюсь, прийме золотавий колір, коли протушиться. Ну і від гарбуза, і від моркви теж це додасть, ну, такого приємного золотавого кольору. Трошки можна так утрамбовувати, щоб не було там пустот. Така послідовність умовна, можна спочатку рис весь, потім м'ясну цю засмажку, але навпаки. І у нас залишився ще бульйон. Наливаємо бульйон. Наш гарбуз, він уже фарширований, і його можна ставити в духовку. Поставимо його в духовку. Ну, у нас величенький такий гарбуз буде запікатися години дві. І ми спочатку поставимо на температуру десь 220 градусів, через хвилин 10-15 зменшимо до 200, а потім через півгодинки до 180. Шановні друзі, ми запекли нашого гарбуза і зараз будемо куштувати, що ми отримали як результат. Так, знімаємо капелюшок з його. О, гарно виглядає це все. Давайте відкладемо. Так, а подавати будемо так. Давайте розріжемо так по меридіану його якби. О, бачите, от така начинка. Пахне чудово. Ви знаєте, запах трохи схожий на запах плова, але плюс гарбуз додає свій особливий, чудовий, правда, чудовий запах. Я недавно готував цю страву, і один мій приятель Він вірменин і, здається, ніколи не куштував гарбуза взагалі. От. І він каже, ну, я це не буду їсти. А потім я йому поклав начинку, а потім він каже, ну дай я покуштую трошки, що це за гарбуз. Покуштував, ох ти, каже, як гарно, давай мені всю скибку. Так що це смачно, це поживно і це дуже корисно, тому що в гарбузі, в ньому там вся корисна система Менделєєва знаходиться, яка тільки нам потрібна, починаючи з вітамінів і закінчуючи мікроелементами. Такі у нас вийшли. Ну, давайте ще ці скибочки теж додамо. Так. Так. Це достатньо традиційно. Фарширований гарбуз готувався з давніх давен, тому це українська страва. От. І я запрошую вас готувати її. Зараз осінь, зараз будуть на ринку гарбузи. Вони недорогі і можна готувати цю страву. Ну, у мене великий получився, можете взяти менший. От. І звіть рідних, друзів і пригощайтесь цією чудовою, смачною українською стравою. Смачного вам, друзі!